Астропрогноз на найромантичніший тиждень надій з 12 по 18 лютого. Саме цей тиждень насправді не є легким по енергії, тому що кожного дня у нас є певні зміни, і саме з цього тижня, а конкретніше з суботи 16 числа, з п'ятниці до суботи починається новий цикл двохрічний, в якому задіяний вже абсолютно в енергії Водолія і Марс, і Венера. Пам'ятаємо, що Плутон теж у Водолія перейшов. Тому що очікувати, давайте поетапно тепер. Понеділок у нас день взагалі дивних подій, дивних ситуацій, дивних новин, дивного обговорення і взагалі помилок в соціальних медіа. І скажу, в перекладі значимих заяв політиків теж можуть бути помилки і таке викривлення інформації, про це будуть багато говорити і саме з понеділку. І тут Луна в секстилі з Плутоном, а це дає також певну таку якби обнадіює. Ми дуже багато речей сприймаємо як знаки і стараємося в них шукати щось, що дійсно міняє ситуацію. Але насправді це тільки ілюзія. У вівторок у нас Марс переходить у Водолія, і тут власне такий момент, коли енергія на майже 2 місяці зміниться і стане такою, що ми можемо міняти свою думку, можемо міняти свої цілі, можемо різко міняти свій план до дій і можемо взагалі мати дуже багато змін саме в тому, куди нам вкладати свої сили та енергію. Тобто нам може здаватися якась попередня ідея вже не цікавою, якийсь проект, від якого ми можемо відмовлятися, і нам може хотітися і саме з вівторка дуже різко міняти свою структуру плану і там йти зовсім іншому напрямку. І це нормально, тому що, власне, гармонійно починати з вівторка щось нове, якщо у вас дійсно душа лежить до цього, або прийшла у понеділок якась ідея, а у вівторок ви її переосмислили і розумієте чіткий план, як до неї йти. Середа. У нас Марс взаємодіє з Плутоном, і тут обновлення циклу з переходом у Водолія. От оце момент, коли починає йти така велика зміна енергії аж на цикл двохрічний. І коли в кінці тижня туди ще приєднається Венера, це буде задавати такий момент переходу. Тому у середу можливі якісь і новини вражаючі, можливо, і це доволі небезпечний аспект, тому прям треба бути обережнішим, тому що він і травматичний, і аварійний, і навіть через якусь дію щодо вашої цілі може виникати якась перешкода конкретно у середу. В четвер у нас луна в Тельці, і тут велика нервозність, переживання на рахунок базового рівня потреб, на рахунок того, що дійсно у нас відбувається в житті, чи задовольняє нас наш рівень життя, чи заробили ми достатньо. І тут багато переживань можуть виникати саме через обставини. Наприклад, щось може зламатися, або щось піти не так, або дуже часто такий транзит саме звільняють з роботи, або може бути якась така зміна, яка руйнує вашу безпеку на базовому рівні щоденних потреб. Далі у нас іде п'ятниця, і в п'ятницю, собі тут записую в блокноті просто все. У п'ятницю у нас, власне, є певні результати, які пов'язані з переходом Венери у Водолія. І це результати, коли Венера з Марсом і Водолієм взаємодіють, це означає, що це глобальна зміна, нова стратегія, нова поведінка і взагалі через обставини, типу вже неможливість іти попередніми варіантами рішення ситуації. Тобто дуже багато чого. Якщо у вас йшли якісь справи і ви розуміли, до чого це прийде, то зараз може бути така зміна планів, що вам доведеться, старі методи вже не будуть працювати, доведеться придумувати креативні нові. І, власне, у суботу це можливо і виникне одразу ідея, як вирішити такі ситуації, тому що там Меркурій в квадраті з Ураном. І несподівано з'являються обставини, які можуть через неприємні обставини підводити вас до певної ідеї, рішення, стратегії, якоїсь поведінки, до чогось нового. Тому що коли Меркурій в квадраті з Ураном, це може бути і зрив домовленостей, але одразу розуміння, чому так відбулося і як діяти далі. Тобто це такий як переключатель, ви одразу розумієте, що через несподівану подію, через зрив якихось підписаних раніше документів, домовленостей, які були значно раніше, через цей зрив ви одразу розумієте, куди йти далі, тому що це вже ніби як безвихідь. Те, що відбудеться в суботу, воно однозначно дає нам вже стратегію на 2 роки наступні, якби новий курс, новий напрямок. І те, що було попередні 2 роки, вже не працює. Нагадаю, що таке ж з'єднання в Козерозі було, власне, в лютому 22-го року. І оці попередні 2 роки ми були під впливом цього з'єднання цієї енергії. А зараз вже зовсім нова енергія на наступні 2 роки нам заходить ось в такому вигляді, що саме цього тижня ми можемо її зафіксувати. І що у нас в неділю? Венера переходить в Близнюки. І тут є певний момент небезпеки, не можна взагалі до харчування ставитись дуже обережно. Це ідеальний час сідати на дієту, брати аскези, хто любить. Це обережніше з алкоголем, тому що можуть бути наслідки. Такий день, коли треба уважніше ставитися до себе, до свого тіла і до свого здоров'я. Ну а потім вже з понеділка буде зовсім нова енергія, але це поговоримо вже наступного тижня. Діліться моїм відео, підписуйтесь обов'язково, ставте лайк і напишіть в коментарях, чи відчуваєте ви, що ось цей тиждень він буде таким. Бачите, ми взагалі про романтику не поговорили, бо він взагалі не романтичний, але він дуже обнадійливий до того, що ми нарешті відчуємо, що нас буде чекати найближчі 2 роки.